У Кам'янському будують перший сучасний храм Православної церкви України. Керуючий Дніпропетровською єпархією П Ц У відвідав Кам'янське. шістнадцятого вересня Кам'янське святкуватиме двісті сімдесят третю річницю заснування міста. Усі заходи спрямовані на підтримку Зе Се У. У Кам'янському на стадіоні «Надія» розпочався чемпіонат України з футболу дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року серед команд першої ліги У дев'ятнадцять. Останні новини нашого міста та області вже в ефірі нашої інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Минула ніч на Дніпропетровщині пройшла під звуки сирен та вибухів. Майже до пів на третьої моніторингові телеграм-канали повідомляли про безпілотники, що рухалися у бік області. Небезпека загрожувала Кривому Рогу. Не оминули вороги вночі і Нікопольщину, яка вже півтора роки майже цілодобово страждає від обстрілів. На щастя, оборонці неба з П В К «Схід» три безпілотники над областю таки збили. На Нікопольщині очільник райвійськадміністрації Євген Євтушенко зазначив, завдяки тому, що мешканці надіслали повідомлення щодо прольоту шахеда, це допомогло ефективніше протидіяти повітряним атакам росіян. На жаль, уламки одного з безпілотників впали в Першотравневській громаді Нікопольщини, повідомили у Дніпропетровській О В А. Частково зруйнований приватний будинок, пошкоджені шість будинків та вісім господарських споруд, три авто. Сталася пожежа.
Зайнялася суха трава, яку рятувальники вже загасили. З градів та важкої артилерії обстріляв ворог і Марганецьку громаду Нікопольського району. Наразі рятувальники обстежують уражену територію та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Загалом оборонці неба збили вночі п'ять ворожих Б П Л А. Три над Дніпропетровщиною, два над Запорізькою областю. Кам'янське відвідав керуючий Дніпропетровською єпархією Православної церкви України владика Симеон. З очільником міста, проєктантами та фондом розвитку обговорили питання будівництва першого в Кам'янському сучасного храму Православної церкви України та погодили строки передачі будівлі Козацької церкви Пресвятої Покрови у власність духовній громаді.
Висловлюю вам свою повагу, свою шану, тому що від суспільства, від людей, від вірян ми чуємо, що ви присутні у всіх волонтерських моментах, там, де відспівуємо воїнів, там, де Йдеться про нашу державу, про рідне місто Кам'янське. Я вам скажу, ви приклад для багатьох мерів і голів міста.
Під час зустрічі опрацювали проект майбутнього духовного українського центру та вирушили на місце будівництва храму по вулиці Сергія Слісаренка, тридцять чотири. До цього часу тут орендувала приміщення колишнього дитячого садочку Козацька церква Пресвятої Покрови П Ц У, настоятелем якої є отець Феодосій. В найближчі місяці буде вирішено питання передачі будівлі у власність церковній громаді.
Я хочу подякувати отцю Феодосію, цій громаді, яка стільки років ось тут, на цьому святому місці, вона опікувалася нужденними. І сьогодні оцей соціальний хаб, який розташований, власне, тут. Я вдячний меру, вдячний команді, міській, міському голові, які просто побачили, наскільки це потрібно нашим людям сьогодні. А я вважаю, що місце є святе, місце є благословенне, і справа наша теж є від Бога. Хочу подякувати кожному, хто буде долучатися тут, підтримувати цю справу во ім'я нашої спільної перемоги.
У майбутньому у приміщенні колишнього садочку буде розбудовано духовно-соціальний центр. Для дітей тут будуть проводити заняття з дошкільної підготовки та музики, прийматиме психолог та юрист, а ветерани зможуть отримати духовну підтримку та реабілітацію, аби якнайшвидше відновитися після війни. А з весни наступного року розпочнеться будівництво унікального українського храму.
Будуть і ікони такі, і сама побудова у виключно українському стилі. Тобто не буде ніяких ні російських, ні турецьких, ні ще якихось там куполів, бань. Це буде виключно автентично і архітектурно, і всередині, і духовно саме український храм. Наступного року ми розпочнемо тут будівництво завдяки старанням міського голови. Знаєте, що сьогодні Українська церква відспівує і воїнів, наших захисників. Сьогодні ми допомагаємо і переселенцям, сьогодні ми підтримуємо родини загиблих. Тобто Українська церква стала таким, знаєте, безпосереднім потужним осередком, котра дає ту благодать втішення, благодать радості, благодать любові.
Втілити масштабний проект планують за п'ять-сім років. Центр стане осередком духовного життя громади, а побудова українського храму – це історична подія не тільки для Кам'янського, а й для країни, зазначили духовні лідери Православної церкви України.
Зі стартом навчального процесу гостро постало питання організації харчування у закладах освіти. В залежності від очної чи змішаної форм навчання передбачається введення нової системи кейтерингу, опорних кухонь та обідів із власних харчоблоків. Більше про харчування школярів в умовах війни на Дніпропетровщині дізнаєтеся у черговому брифінгу ОВА.
За офіційною інформацією, з першого вересня на Дніпропетровщині дистанційно працюють двісті тридцять сім закладів загальної середньої освіти, двадцять сім очно та п'ятсот двадцять три за змішаною формою навчання. У відповідності до форми навчання, яка залежить від наявності укриття, кожен керівник закладу може самостійно обрати спосіб організації харчування.
Для того, аби обрати оптимальний спосіб і форму організації харчування, Держпродспоживслужбою області спільно з Департаментом освіти і науки облдержадміністрації У серпні було розроблено такі методичні рекомендації для, знову ж таки, засновників, керівників закладів освіти, для органів управління освітою.
Маргарита Малишева зазначає, перед початком навчального року фахівці Держпродспоживслужби залучались до комісій, які обстежували ліцеї та гімназії на виконання санітарних вимог. Відтак, на сьогодні складено сімсот двадцять чотири акти готовності закладів освіти та надано п'ятсот сімдесят чотири примірних чотиритижневих сезонних меню. Такий контроль обумовлений низкою новацій системи харчування, зокрема впровадження кейтерингу та аутсорсингу.
Кейтеринг – це такий спосіб організації харчування, коли готові страви доставляються до закладу освіти, коли вони готуються на окремій потужності і доставляються вже в готовому вигляді дітям, реалізуються безпосередньо в закладі освіти. Аутсорсинг передбачає приготування страв на харчоблоці закладу, і, але штат харчоблоку належить саме до того підприємства, з яким укладено угоду щодо постачання послуг з організації харчування.
Також передбачені такі моделі з організації харчування, як базова кухня, опорна кухня і фабрика-кухня.
Їх технологічне забезпечення передбачено, передбачено от, знову ж таки, такі можливості, як використання е, кейтерингових послуг шляхом доставки їжі в е, гастроємностях або в термоізоляційних боксах.
За словами головної спеціалістки, реформа шкільного харчування, ініційована першою леді України Оленою Зеленською, містить стратегію на період до дві тисячі двадцять сьомого року, яка передбачає реконструкцію харчоблоків та їхнє підлаштування під сучасну технологію приготування, оновлення шкільного раціону і внесення більш здорової їжі до раціону.
Сюди також належить і навчання персоналу, запровадження системи управління безпечності харчових продуктів. Система називається ХАСП. Тобто це така система, яка передбачає зниження ризиків, які пов'язані з виникненням харчових отруєнь, і це удосконалення виробництва продуктів харчування, самих продуктів харчування, а не лише дотримання вимог санітарного законодавства і законодавства у сфері безпечності харчових продуктів.
Щодо Кам'янського, то у цьому навчальному році в закладах освіти відновлено повноцінне гаряче харчування, а шкільне меню рекомендоване МОЗ та розроблене за методикою шеф-кухаря Євгена Клопотенка. До того ж, міською владою затверджено додатковий перелік категорій дітей, які можуть отримувати безкоштовне харчування, а також закуплені ланчбокси, у які дітям зможуть покласти їжу, щоб забезпечити процес харчування навіть в укритті.
шістнадцятого вересня Кам'янське святкуватиме двісті сімдесят третю річницю заснування міста. У зв'язку з воєнним станом загальноміські патріотичні та культурні заходи пройдуть у стислому форматі та будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України, зазначають на сайті Кам'янської міської ради. Підготовлені заходи розпочнуться у суботу після п'ятнадцятої години.
У музеї історії міста очікується виставка живопису Івана Харитонова. Біля ліцею номер шістнадцять у центрі організують роботу мистецького простору з виставками та майстер-класами. У центральний парк запрошують о шістнадцятій годині. Там пройдуть дитячий фестиваль творчості, виставки та ярмарок, виставка осінніх букетів, танцювальна програма для людей похилого віку. А також молодіжний інвент-захід, косплей-фест, світ фентезі і аніме. За традицією до Дня міста проходитимуть квест «Кам'янське місто переможців» і концертна програма від талановитих містян. У Лівобережному ж парку буде представлена виставка продаж виробів майстрів та ярмарок продуктів «Дари осені». Відзначать свято і на майданчику перед кінотеатром «Мир». О сімнадцятій годині почнеться концертна програма до річниці Кам'янського. Очікується вихідними і спортивно-масовий захід та змагання. А от напередодні, п'ятнадцятого вересня, до Дня міста очільником Кам'янського буде урочисто відкрито ряд важливих соціальних об'єктів. Усі заходи пройдуть з дотриманням правил безпеки. У разі оголошення повітряної тривоги треба перейти в укриття. А тепер до новин спорту. У Кам'янському на стадіоні «Надія» розпочався чемпіонат України з футболу дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири серед команд першої ліги У дев'ятнадцять. Перший тур відбувся між командами «Око дві тисячі двадцять» місто Харків та Ф К Кам'янське дві тисячі двадцять три. Хто став переможцем у першому турі, розкажуть наші журналісти.
Привітати гравців з футбольним святом завітали затяті футболісти. Начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк, директор дитячої юнацької футбольної школи «Надія» Юрій Мокієнко та його заступник Андрій Широкий, а також заступник голови Федерації футболу Кам'янського Ігор Ігнатенко.
Хочу побажати вам здоров'я, сил, енергії, щоб наші Збройні сили перемогли, Україна була вільною, і ми закінчували свій сезон двадцять три двадцять чотири вже з перемогою.
Гра була запеклою, два матчі по сорок п'ять хвилин. Перший тайм закінчили з рахунком два два. Наприкінці другого тайму команда «ОККО двадцять двадцять» зібрала сили та відірвалася у рахунку. Гравці другої команди не припиняли боротися за перемогу, але фінал гри завершився з рахунком чотири два. Для команди Кам'янського гра у лізі Ю дев'ятнадцять була першою в історії, адже хлопці тільки зібралися.
Дуже важка гра, жаркувато було, але ж були забиті м'ячі, рахунок чотири два. Більш з досвідом команда, яка і більше гравців, і вже погравши, це харків'яни, вони перемогли з рахунком чотири два, з чим я і вітаю їх як начальник управління молоді та спорту.
Начальник команди «ОККО двадцять двадцять» Артем Білобородов зазначає, гра була важкою, адже це тільки початок сезону. Хлопці ще не набрали форму, потрібен час, щоб розігрітися.
Сама гра була непогана. У другому таймі ми повністю переграли суперника.
Суперник навіть через центральне коло дуже рідко виходив. Я гадаю, що результат закономірний та сподіваюся, що у наступних матчах команда буде додавати та ми поборемось за місце у, у трійці дитячої юнацької футбольної ліги.
Поділився своїми враженнями від гри капітан команди переможців Тимур Кічко. Він розказав, що футбол – це його пристрасть та займається цим видом спорту ще з дитинства.
Игра прошла хорошо, мы полностью переиграли соперника. Физически ни капельки не проиграли. Соперник тоже пытался дать бой. Но сегодня победил сильнейший.
Футбольні матчі будуть проходити щонеділі. Учасники сподіваються, що закінчення грального сезону вже будуть святкувати нашою перемогою.
Ну а тепер перейдемо до новин погоди. У п'ятницю будуть опади. Біля дев'ятої ранку передають дощ з грозою. Ближче до обіду він посилиться та буде рясним. А от вже надвечір помалу закінчиться. Вночі температура повітря становитиме плюс шістнадцять градусів. Вдень прогріється до плюс двадцяти. Очікується мінлива хмарність. На цьому у мене вся інформація станом на чотирнадцяте вересня. Слідкуйте за життям міста на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. З вами був Володимир Кремінь. Прямуємо до перемоги і бережіть себе.